Ми побачили драматичну картину, де лідери Росії, Північної Кореї та Китаю були разом. Вперше ці три країни зібралися разом, щоб показати певну солідарність. Ви сказали, що вони змовляються проти Сполучених Штатів. Як ви думаєте, що вони планують зробити, і чи є це причиною для введення або розгляду введення вторинних санкцій проти Росії?
Коли вони зробили те, що зробили, я вважав, що це була красива церемонія, дуже-дуже вражаюча. Але я зрозумів причину, чому вони це робили, і вони сподівалися, що я дивлюся, і я дійсно дивився. Мої стосунки з усіма ними дуже добрі. Ми дізнаємося, наскільки вони добрі протягом наступного тижня або двох. Ми дуже допомагаємо Китаю, як ви знаєте, коли вони говорять про свободу. І я не вірю, що, можливо, я помиляюся, я сподіваюся, що я помиляюся, але я не вірю, що Америка, що Сполучені Штати були визнані за допомогу Китаю в здобутті свободи. Я був дуже здивований, я дивився промову вчора ввечері. Президент Сі мій друг, але я вважав, що Сполучені Штати мали бути згадані вчора ввечері в цій промові, тому що ми дуже-дуже допомогли Китаю.